Ола, привіт. Починаємо 18-й урок. Тема Usted. Ви поважна форма. Давайте подивимось наш підручник. Так, бачимо. Це я трошки посуну. Ось. Observa a estas personas. Подивись на цих людей. ¿Qué tratamiento usas? Яке звернення ти вживаєш? Tú. Ти. Просто ти. Vosotros. Ви. Звичайна форма, неформальна. Ви чоловічого роду. Vosotros. Vosotras. Звичайна форма ви множина. Vosotras жіночого роду. Usted. В чоловічого і жіночого поважна форма однина. Ustedes. Ви поважна форма множина. І чоловічий також, і жіночий. Ось, і тут <clears throat> давайте подивимось. Una profesora. Вчителька. Що ми вживаємо? Так, ну, що варто сказати, що в Іспанії зазвичай зараз звертаються на ти. Але ми розглянемо стару форму, як колись було, і як в країнах Південної Америки і Центральної іспаномовних країнах звертаються. Це більш схоже, як у нас. Una profesora, тобто ми звертаємося на ви, поважна форма, однина. Так, як тут одна вчителька, значить usted. Un amigo, друг, значить ти. Так, tú іспанською. Dos niñas, дві дівчинки. Vosotras. Ви жіночого роду множина. Неформальна форма, звичайно. Тобто. Dos amigas de tu abuela. Дві подруги твоєї бабусі. Ну, значить, ustedes. Ви поважна форма, множина. Un policía. Usted. Ну, поважна форма, однина. Ну, зрозуміло. Так? Добре, давайте перейдемо до відео.
Hola amigos, en el vídeo de hoy, tú y usted en español.
Hola amigos, привіт, друзі. En el video de hoy, в сьогоднішньому відео tú, ти або ви, поважна форма, en español, на іспанській, в іспанській мові.
La llevas. Utilizamos tú para hablar de una forma informal a un entorno conocido, como por ejemplo a un amigo, a un hermano, a un primo, a un niño.
Так. <clears throat> Tú, ти вживаємо в неформальній, от в неформальному обстановці, да, в оточенні. Amigo – друг, або amiga – подруга, hermano – hermana, рідний брат, рідна сестра, primo – prima, двоюрідний брат, двоюрідна сестра, niño – niña, хлопець і дівчина.
Sin embargo, usamos usted para hablar de una manera más formal o educada.
Sin embargo, в той же час, usamos, вживаємо форму usted, така форма, як ви, поважна форма, в таких випадках.
Va a influir la edad, el respeto o la jerarquía de la persona a la que nos dirigimos.
Ну, на три розподіляється: edad – вік, respeto – повага, ієрархія, ієрархія. Да?
Por ejemplo, abuelo, al jefe, al maestro, al profesor, a un doctor.
Abuelo, abuela, дідусь, бабуся, jefe – це начальник, так? Директор, maestro – вчитель, maestra – вчителька, profesor, profesora – теж, скажімо, викладач, викладачка, doctor, doctora, лікар або лікарка.
Entre otros.
¿Cómo usamos tú y usted?
Cómo usamos, як вживаємо tú, ти, usted, ви.
Por ejemplo,
Наприклад, por ejemplo.
Con el verbo hablar, usted se refiere a la segunda persona del singular, pero actúa como tercera persona del singular. Ustedes para el plural. Ejemplo.
Мгм. Тобто говориться, що <clears throat> usted, ви поважна форма, відповідає другій, segunda persona, другій особі del singular однини. Тобто tú. То мається на увазі, коли ми використовуємо дієслово, відміняємо дієслово, то usted ми так само відміняємо дієслово, якщо звертаємось до ви поважна форма, як до ти. Тобто буде такий самий відмінок. Але це hablar. Ну, взагалі-то третя це особа має бути. Да, мала би бути друга, правильно сказати, але відміняється як третя, тобто як він, вона. То, скажімо, якщо українською дослівно, то hablar говорити, usted ви поважна форма, ви говорив, так, або говорила, або якщо в теперішньому часі говорить, ви говорить, якщо дослівно. Ну, тут буде usted habla, ви говорите, так, якщо правильно перекласти. Ну і ustedes, ви поважна форма множина, вони, третя особа множини. Ustedes hablan.
Ejemplo. Tú tienes que comer más verduras. Informal.
Приклад. Ejemplos, приклади. Tú tienes que comer más verduras. Ти маєш їсти більше овочів. Неформальна форма.
Usted tiene que comer más verduras. Formal.
Usted, ви, поважна форма. Tiene que comer más verduras. Має їсти більше овочів. Ви маєте їсти більше овочів. Формальна форма. Formal.
¿Cómo estáis vosotros? Informal.
¿Cómo estáis vosotros? Як у вас справи? Або як ви себе почуваєте? Неформальна форма.
¿Cómo están ustedes? Formal.
Cómo están ustedes? Están відміняється як третя особа множини, ми казали так. <clears throat> Як вони знаходяться. Cómo están ustedes? Як ви себе почуваєте? Формальна форма або поважна.
¿Cómo se siente usted? Doctor, me siento mal.
¿Cómo se siente usted? Як лікар питає, як ви себе почуваєте? ¿Cómo se siente usted? І він відповідає: Doctor, me siento mal. Лікар, я погано себе почуваю.
Tú o usted. ¿Cómo le hablarías al juez?
О, usted, ти або ви. Cómo le hablarías a usted? А juez, як би ти звернувся до судді? Juez – це суддя. Ну, звичайно, ви. Так.
Déjame tu respuesta en un comentario.
Добре, каже, залиште відповідь в коментарі. Так, а у нас своє завдання. Так, ми зараз подивимось. Угу. Закриваємо. Так, одну хвилинку.
Так, розширення. Ось це буде домашнє завдання. Зараз. Так, добре, поїхали. Так, бачимо. Значить, треба вписати сюди. Третя вправа. Saluda y formula una pregunta para conocer a estas personas. Ну, тобто, як ми звернемось, ми розібрали 10, так, а 8 вам треба самим писати. Ось. Тобто, дивимось на фотографію, читаємо. A tres amigas. Трьом подруг, до трьох подруг, як ми звернемось. І пишемо, ну, наприклад, до трьох подруг ми звернемось на ти. Просто так. Значить, іспанською це буде tú. Точніше, не на ти, а vosotras. Vosotras, так, це буде ви. Звичайна форма неформальна. Ось ви множина, тому що їх багато. Якби одна подружка була, тоді б на ти. Ти tú тоді сказала. А так як їх три, тоді vosotras, ас. Закінчення, це жіночий рід. І vosotras, значить, ви множина, звичайна форма. І ось тому пишете vosotras і українською ви. Просто якщо звичайна форма, то просто пишете ви і в дужках множина. І закривайте дужки, так? І так далі. І треба 8 цих підписати. 8 рядків заповнити, так? До кожної фотографії, яка підписана, так? Давайте перекладу вам. A tu profesor de lengua, друге, це до твого вчителя з мови. Третє, al padre de un amigo, до батька твого друга. A la bibliotecaria, до бібліотекарші. A dos compañeros, до двох колег твоїх або однокласників. Al abuelo de un amigo, до дідуся твого друга. A la madre de un amigo, до мами Твого друга і a un amigo del equipo. І до одного друга з футбольної команди. Так? Судячи по фотографії, це футбольна саме команда. Добре. Muy bien, дуже добре. Pues es todo para hoy. Це все на сьогодні. І hasta la próxima, до наступного року. Adiós, до побачення.